Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова і Медіа-центр України «Укрінформ» продовжує свою роботу сьогодні. Десять років триває війна, сьогодні вже сімсот сімдесят перший день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І сьогодні ми вас запросили на презентацію благодійного заходу «Spartan KYIV двадцять двадцять чотири», який пройде цього разу на підтримку Головного управління розвідки. Тож хочу представити вам наших спікерів і спікерок сьогодні. З нами сьогодні Євген Єрін, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. З нами сьогодні Віталій Матвієнко, представник ГУР МОУ. З нами сьогодні Олексій Вовк, представник Spartan Ukraine, і Мирослава Смірнова, директор Департаменту суспільних комунікацій виконавчого органу Київської міської ради. Я рада вас вітати. Тож, пане Олексію, мабуть, розпочнемо саме з цього, з цієї події, яка вона буде цьогоріч, які цілі і в чому специфіка цього забігу.
Всім доброго дня. Що таке Spartan Ukraine і взагалі Spartan? Це забіги з перешкодами, коли ви біжите по різній місцевості і проходите різні перешкоди. Що я можу сказати? Це дистанція п'ять кілометрів і двадцять перешкод, які треба пройти. Насправді вони, це може зробити кожен, і наш такий лозунг «бо ти можеш». Тому ми запрошуємо абсолютно всіх бажаючих. Особливої підготовки не треба. Треба просто мати Гарний настрій, мати бажання проявити свій характер і прийти, долучитись до нашого благодійного заходу і тим самим допомогти своїм внеском на підтримку ГУР.
Тож двадцятого квітня двадцять четвертого року у місті Київ на території Труханова острова пройде цей забіг. Яка його специфіка, чому вирішили допомогти ГУР, ГУР і на що саме буде спрямована ця допомога?
Так, ми почали проводити забіги з двадцятого року. Після повномасштабного вторгнення <clears throat> повністю Спартан перейшов в благодійність. У нас вже є досвід проведення двох благодійних заходів. До цього ми робили їх на підтримку Азов. Останнім провели також в Києві в Національному музеї архітектури та побуту в Пирогова. На Після цього заходу, вже сьомого жовтня, ми зібрали більш ніж два з половиною мільйони гривень, на які купили обладнання до цілої роти Б П Л А і багато Еф пі ві-дронів. Зараз ми хочемо допомогти ГУР, і основна мета – це закупівля от таких от еф пі ві-дронів і допомога пораненому бійцю в реабілітації і протезуванню.
Дякую вам. Ми знаємо, що в цьому забігі очікується ще і така особлива частина. Його будуть брати участь і спортсмени з порушенням опорно-рухового апарату. Тож, якщо можна, трошки деталі про цей забіг.
Так, це буде окрема хвиля, де вони змагаються, у них є нагородження, і насправді ми вже проводили це в минулий раз. І я скажу, що це незламні люди, які живуть повноцінним життям, і вони долучаються до, ну, наших забігів і приймають участь. І цього разу ми впевнені, що ми зберемо набагато більше людей. У нас навіть є вже і головний партнер по цьому забігу, це Ем Ха Пе громади. Тому очікуємо всіх бажаючих, хто хоче прийти і просто прийняти участь. Для цих учасників реєстрація і участь безкоштовна, тобто навіть без будь-якого донату.
Дякую вам, пане Євгене, пане Віталію. Питання буде до вас, тож давайте поговоримо про цю співпрацю, ваше очікування від неї, наскільки такі ініціативи є важливими.
Всім доброго дня. На даний час дійсно такі ініціативи є не просто важливими, вони є необхідними, тому що війна триває, скільки вона буде тривати, сказати важко. Ворог в нас сильний і підступний, і боротися з ним ми маємо всіма наявними засобами і силами.
Пане Віталію.
Зі свого боку хочу додати, що дійсно <clears throat> підтримка таких благодійних заходів і різних організацій всім родам військ і силам оборони, вона необхідна. Це говорить про те, що Україна і українці є єдиний народ і, власне, разом до перемоги. Тому ми дякуємо Спартану за те, що вони проводять такий благодійний захід, і всі кошти, які будуть зібрані на цьому заходу, підуть безпосередньо на оборону і на перемогу в цій війні. Дякую.
Пані Мирослава, вам слово, ви підтримали цей захід теж. Тож, наскільки це важливо зараз для Києва, в тому числі?
Ну, звісно, що це важливо для Києва, це важливо для наших захисників і захисниць. Ми розуміємо, що ми очікуємо багато від наших міжнародних партнерів, що вони будуть нам допомагати, але міжнародні партнери дивляться на те, як ми самі собі допомагаємо. Тому важливо проводити такі благодійні заходи, важливо підтримувати і людей, які знаходяться зараз тут, і людей, які знаходяться на передовій, і те, що проявляти характер, свою силу волі, це надзвичайно важливо в нинішній час. Ну і, звісно, пробігтися і провітрити голову від різних важких думок – це теж дуже корисно.
Дякую. Пане Олексій, ви сказали, що особливої підготовки не потребує цей забіг, але ми бачимо на відео, не знаю, наскільки це так, тож давайте трохи детальніше, можливо, про програму заходу, про те, хто буде з учасників вже відомо, якої кількості очікуєте.
Так, я скажу, як я на всіх тренуваннях і на всіх забігах попереджаю всіх людей, що це дуже небезпечний вид спорту. І небезпечний він тільки тим, що він з першого разу викликає залежність. А, насправді, а, пробігти, ну, цих п'ять кілометрів а, ну, не так важко, тому що в першу чергу це пригода. І е, чому ми даже запрошуємо всіх прийняти участь, тому що навіть якщо ви не тренуєтесь, не готові, ви повинні е, і можете е, просто відчути те, що проходять всі наші війська, спецпризначенці. Це, ну, полоса перешкод таких, смуга перешкод, на якої вони тренуються. Тобто ви зможете все це на власному собі випробувати. У нас буде декілька хвиль. Буде змагальна хвиля, там, де будуть змагатись професійні вже спортсмени, у них є нагородження, у них є грошові призи, які будуть теж спрямовані на допомогу. Тому там йдуть більш підготовлені спортсмени. Потім є аматорська хвиля, така як Open, в якої люди не змагаються, але вони біжуть і отримують ту ж саму медаль, І футболку фінішора. Вони зможуть подивитися там свій час і потім його покращувати і так далі. Ще буде окрема у нас хвиля, і багато хто біжить два забіга. Це Charity Race. Це окрема медаль. Ми з нашим головним офісом, це Spartan Race, це американський бренд, домовились, що ми розробили окрему жовто-блакитну медаль, і її можна буде отримати якраз в цьому Charity Race. Там це повністю фанова дисципліна. Ви можете один одному допомагати, там немає жорстких правил, тобто ви зможете по декілька разів проходити перешкоди, якщо у вас щось не вийшло, немає ніяких штрафів, і ви проходите далі. І тим самим, ну, такий перший шаг для того, щоб почати захоплюватись цим видом спорту.
Чи очікуємо ми міжнародних учасників на цьому заході і, можливо, участь також братимуть якісь зіркові персони наші?
Так, даже в жовтні місяці у нас було з п'яти, даже, мабуть, семи країн, і даже були з Америки, і з Східної Європи представники. Цього разу ми очікуємо більше людей, а саме головне, ми очікуємо, що у нас є можливість пробігти онлайн-забіг. Тобто ви просто біжите, ну, понятно, що без перешкод, ви біжите в своєму місті або в своїй країні, і ми вам а, нову пошту відправляємо в будь-яку частину світу. От з останнім забігом це було шістнадцять країн. Тому а, це не тільки локальний забіг. А, стосовно зірок, а, як ви бачите на афіші у нас Арсен Мірзоян, це наш спартанський друг, і він завжди нас підтримує, і він буде збирати зіркову команду. І так само ми очікуємо ще багато інших селебріті із, із шоу-бізнесу і, і з інших е, напрямків.
Тож давайте для наших слухачів і глядачів проговоримо, як можна зареєструватися і де можна почитати більш детальну інформацію про цей забіг.
Ми є в, в всіх соцмережах Spartan Race Ukraine. Е, так само можна просто в Гуглі набрати Spartan Ukraine і е, потрапити на наш сайт, і буде посилання на реєстрацію. Там ви можете обрати забіг по своєму рівню. Якщо у вас будуть додаткові питання, ми двадцять чотири на сім в всіх соцмережах і в інших даємо фідбек і допомагаємо. Так само у нас є внутрішні телеграм-чати, можна просто в телеграмі набрати Spartan Ukraine, додатись і задати там питання, і або спільнота, від, або ми швидко відповідаємо.
Дякую вам, друзі. Якщо у вас є коментарі, питання, долучайтеся до нашої розмови, прошу вас.
Доброго дня, мене звати Шкаренко Марина, представляю інформаційне агентство «Укрінформ». Скажіть, будь ласка, а яку та кінцеву суму після там благодійного заходу ви плануєте зібрати, і саме яка сума потрібна на протезування військових? Дякую.
Значить, скажу із досвіду. Ну, по-перше, ми, повторюсь, з початку повномасштабного вторгнення повністю це як вирішили, що це наша соціальна відповідальність, і всі заходи ми проводимо благодійними. Всі гроші ми повністю передаємо на допомогу. Зараз, останнім разом, з досвіду, ми чотириста тисяч витратили на протезування бійця. Це був протез на ногу, а всі інші гроші йдуть, ну, в даному випадку ми домовилися, що вони підуть на еф пі ві-дрони. У нас є вже досвід, ми провозимо і збираємо от такі дрони. Це десятидюймовий дрон. І це наш інший проєкт разом з нашим головним партнером Novus, який ми проводимо і вже допомогли більше, ніж на десять мільйонів гривень, закупи-, закупивши дрони. Цей дрон коштує шістнадцять тисяч гривень, тому чим більше ми зберемо грошей, тим більше дронів ми закупимо і передамо на допомогу.
Дякую вам. Чи є ще у вас питання? Чи можемо ми говорити про військового, якому плануємо направити цю допомогу, чи ні?
Ну, да, історію поки що говорити не будемо.
Хоча б історію.
Чому? Тому що, ну, чи, чи у нас специфіка нашого підрозділу така, що ми в більшості своїй працюємо не показуючи облич. Ми часто просто навіть не кажемо, що це зробили ми. Ми просто можемо десь посміхнутися, десь не прокоментувати, але разом з тим. І єдине, що можу сказати, що це буде достойна людина, і цій людині дійсно потрібна ця допомога.
Дякую вам. У нас ще є питання, прошу.
Доброго дня, Суспільне. Пане Олексію, питання до вас. Скажіть, будь ласка, а скільки учасників вже встигли зареєструватися, адже відкрита вже реєстрація з двадцять другого лютого, якщо не помиляюсь?
Так, е, насправді зараз уже дуже багато учасників зареєстровано, вже більше ніж тисячі учасників. Я не впевнений, що всі вони будуть приймати участь офлайн, але з, з, Завжди це більшість. Але насправді всі реєструються, як правило, в останній момент, в останній час, і враховуючи те, що, знаєте, що тиждень тому були, була така погода, що багато хто не мог себе заставити навіть вийти на якесь тренування і розумів про те, що там може бути їх чекати сюрпризи, а не обов'язково будуть всіх чекати, тому що ми кажемо, Спартан – це пригода, яку треба пройти, тобто це буде і бруд, ви на фініші будете брудні, виснажені, але щасливі. Очікуємо ми більшу кількість, але зараз би, напевно, я би її не озвучив. Ми скажемо обов'язково після заходу, а зараз можу сказати, дати слово Мирославі, вона скаже стосовно заходів безпеки.
Ми розуміємо, що ситуація складна і е, ми, звісно, ризикуємо, тому що е, заходи безпеки зараз це надважливо. Ми говоримо про те, що ми не збираємо людей повністю всіх на одній локації. Це, це будуть хвилі, вони будуть розтягнуті по маршруту по цих п'яти кілометрах. Тобто ми не, не будемо збирати ну, таку велику масову кількість людей. І, звісно, ми зараз теж не хочемо озвучувати ту кількість людей, яку ми очікуємо, тому що, ну, те, ну, для, задля безпеки. Розуміємо, що якщо може бути повітряна тривога, то ми говоримо про те, що по маршруту, де є укриття, в нас, де є метро, де є переходи, де, де укриття є в житлових будинках. Тому, звісно, ми з відповідальністю відносимося до заходів безпеки, до того, щоб наші учасники розуміли, і ми будемо не один раз проговорювати, ми будемо наголошувати, що якщо повітряна тривога, то ми зупиняємося, ми йдемо в укриття, а потім продовжуємо після того, як повітряна тривога закінчиться. Але будемо вірити, що буде без повітряних тривог, і е, пригоди будуть цікавими і дійсно е, брудні, щасливі, виснажені, і всі будуть задоволені. І, звісно ж, ми зберемо донати і підтримуємо наших військових.
Дякую вам. Хочу подякувати вам за організацію таких подій, які точно є важливими зараз для всього нашого українського суспільства. І, безумовно, подякувати нашим представникам Головного управління розвідки, вашому обличчі, всім силам безпеки і оборони, завдяки яким ми можемо не тільки планувати такі заходи, а і збиратися сьогодні тут, в цьому залі. Дякую вам, вам, друзі, і що долучаєтеся. Тож двадцятого квітня долучайтеся до цього забігу. Нехай вам всім щастить. А ми, а я дякую вам і до зустрічі. Слава Україні!
Героям слава!